Такі горби після кожного дощу перетворюються на вершини айсберга. Місцеві мешканці жартують, перед заїздом у їх двори треба перехреститись, адже на таких ямах буває і автомобілі розбиваються. Вже декілька років на проблему ніхто не реагує, тож люди звернулися до народного контролю. Заїзд до дворів на вулиці Степана Бандери вже давно нагадує шматок треку для маунтинбайку. Жителі кажуть, за поганої погоди тут ледь виїдеш.
По-перше, людям дуже важко ходити, незручно ходити, небезпечно. Тут після дощу просто жах, озера. Шацькі ще одні озера з'являються. По-друге, машини можна отримати пошкодження, тому що такі груби, ви бачите, неможливо їздити.
Ну, коли сухо, то, можна сказати, переповзаємо, коли сухо, перепливаємо. Ось такі у нас варіанти заїзду в двір. О, а молимося.
Коли я ходжу гуляти, то дуже велика глибина, калюжі великі дуже. І коли їде машина, то розбризгується на велику відстань.
Коли цю ділянку впорядкують, ідемо з'ясовувати у департамент житлово-комунального господарства. Там журналістів народного контролю запевнили, заїздом у двір займуться найближчим часом.
На слідуючому тижні я поставлю бригаду, яка оці горби порівняє, і ми засипемо старим відфрезованим асфальтом бетоном. Тобто я думаю, що принаймні рік воно постоїть таким чином. Тобто, принаймні яму цих котлованів таких не буде на заїзді в двір. А на слідуючий рік будемо планувати його включати у перелік дворів, де буде плануватися капітальний ремонт.
Ми перевіримо, чи приведуть до ладу заїзд до цих дворів. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.